Кожного місяця в нас є хоча б одне замовлення для автомийних комплексів. Е, хочу розказати, а що в основному беруть під автомийки. Е, це приблизно може бути тридцять, двадцять кіловат, п'ятдесят, е, мережеві станції, але більше зараз почали вже і замовляти і гібридні. Е, якщо у вас там буквально декілька постів, то можна взяти тридцятку гібридну. <clears throat> Якщо вже їх хоча б там шість, вісім, то напевно краще брати п'ятдесятку. Якщо крім е, постів у вас там ще, можливо, кафе якесь є, е, міні-ресторан, можливо, ще якийсь офіс, то, можливо, вісімдесятку. От на цьому офісі ми вісімдесятку поставили, тут автомийний комплекс і офіс. Так само зараз багато вже починають думати, бо в обід, наприклад, там, ну, люди не так часто їдуть машини мити. В основному десь друга половина дня, е, в обід частково є недогружений автомийний комплекс. Що з тією надлишковою електроенергією можна робити? Та, звичайно, якщо ми ставимо гібридний інвертор і акумулятори, заганяти в акумулятор і використовувати ввечері, коли та електроенергія найбільше потрібна. Це найкращий варіант, я вважаю, для автомийного комплексу.